Вітаємо вас в студії Art Banda. Мене звуть Анастасія Берник, я керівник і майстер цієї студії. І перед тим, поки ви очікуєте на перманент своєї мрії, мені хотілося б вам трішечки пояснити про важливі моменти догляду, чого ви маєте дотримуватись після процедури, тому що ваш догляд також впливає на кінцевий загоєний результат перманенту. Саме перше, не можна використовувати декоративну косметику на протязі тижня після процедури перманенту. Друге, ні в якому разі не можна віддирати скоринки, які утворюються орієнтовно десь на третій-четвертий день. Я хочу пояснити, чому саме не можна їх віддирати, тому що це буде процес, коли пігмент наш загоюється, піддівши лусочку або умисно, або неумисно, в тому місці буде світитися колір вашої шкіри. І в кінцевому результаті буде перманент виглядати у легеньку плямку. І прозорість буде виглядати там місце, де ви підняли лусочку. Тому, будь ласка, будьте обережні, будьте чемні, лусочка відходить всього за декілька днів, трішечки вашого терпіння і перманент буде виглядати ідеально. Не можна відвідувати бані, лазні або сауни і місця, де знаходиться висока температура. Не можна обгортати зону перманенту. Не можна наносити ніякі косметичні засоби, які мають у своєму складі спирт. Не можна на протязі тижня купатися у морі, ставку або у будь-якому відкритому водойомі. Також не можна засмагати чи під відкритим сонечком або в солярії на протязі двох тижнів. Якщо ви все ж таки знаєте, що будете перебувати на активному сонечку, моя порада використовувати або кепочки, або панамочки, які будуть захищати вашу зону перманенту від прямих сонячних променів. Але не забувайте про те, що найкращий друг перманенту – це сонцезахисний крем з ес пе еф. Бажано його використовувати кожного дня і особливо тоді, коли ви будете перебувати на активному сонці. Не можна на протязі тижня відвідувати спортзали, де ви активно займаєтесь спортом. Тому тиждень зробіть собі перерву і насолоджуйтесь вашим перманентом.